Що? Да, у нас. О! П'ятниця, 6 червня 2025 року, і в цей день увечері у Рівному була одна коротка гроза, причому що грім було чути не у всіх районах міста. Ну і ще в цей день у місяці була локальна гроза вночі. А це якраз таки мої кадри тої грози, і тут навіть не скажеш, що це гроза була, і в самому Рівному її не було. Субота, в цей день у Рівному гроз не було, проте грози були в області. Проте я зміг сфотографувати цікаву хмару. Просто місяць. А тепер перед найцікавішою частиною відео, а саме неділі, прошу вас підписатися, поставити лайк та написати любий позитивний коментар під цим відео. Ця фотографія зроблена вранці, приблизно о 9 годині. Як ми бачимо, тут немає ніяких натяків ні на грозових монстрів, ні на що. Що ж, на цих фотографіях взагалі нічого немає цікавого, самі звичайні хмари. А тепер починається все цікаве. І тут сама звичайна дощова хмара. На цій фотографії схоже, тільки за будинком знаходиться грозовий фронт. А тут можна побачити вже інший грозовий фронт. Радар погоди тоді виглядав приблизно ось так. А на цих двох фото можна побачити просто грозу і все. А, ну і ще маматуси. А потім почалась гроза, і я перестав знімати, але я вам так скажу, те, що над нами була блискавка. Що ж, коли я відновив зйомки, радар погоди виглядав приблизно ось так. А це якраз таки та гроза, через яку я припинив зйомки. А ось таймлапс того, як від Рівного відходила та гроза.
Що ж, та гроза пішла, і здавалось би, що це вже кінець грозового дня, але це не так. Як я пішов в іншу кімнату і виглянув в вікно, я ужаснувся, коли побачив ось це. То шо? То шо? А то виявився самий звичайний конвективний шторм. І хоч я й думав, що там якийсь мезоциклон і щось інше, але то сама звичайна гроза чи то конвективний шторм. Виглядає жутко, чи не так? Ще один таймлапс. А тепер пропоную переглянути відео того, як інша гроза рухалась до нас.
Хочу я тобі поджену цю камеру. Тільки що треба буде, знаєш, що до неї?
Що це я так зробив?
Знаєш, що до неї треба?
Як думаєш, що це я так зробив?
Котику, знаєш, що до неї треба буде? На. І все.
Буде випрыгнув з вікна.
Тюх! Ти що, дебіл? Там холодно. Дай Бог, щоб ти не. Це коли тебе каска влетіла, вроде би ти що воно так і вже знов таки у церкву.
А як думаєш, що це я так зробив?
А ну подивись,
А як думаєш, що це я так зробив?
що
Я так не зробив. Тому що я знаю, що сама нема таких шандарах. Я надіюсь, буде добре.
Ай,
Отаке.
ладно.
Диви, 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 як тебе пройде? Диви, диви, диви.
Ну,
Ей, бачиш, але дивись, це ж що знак. Але якщо засняло, то добре, якщо не засняло, буду в прямому смислі.
не надо мені.
Ще біну.
Здорово.
Має сили.
О, бачиш.
Да, було там, там було.
Шпіоніро Голубіро.
Так! Ще подивіться.
Що?
Бо якраз оці наші брейнроти італійські. Я їх просто ненавижу. Була вже. По-любому щось зняла.
Що?
Ідемо туди. Ідем.
Іди.
Точно знімає. Ще й нормальні такі. Там я точно електроактивність. Де мені туди?
Що знаю,
Для мене.
Дивись.
Я знаю, пішли.
Дивись, скільки штук їх.
Я знаю. І потім получиться шоу.
Скільки це бабла.
Так, тихо, будь ласка.
Там воно вче, наверно, так.
Землю. Електроактивна гроза.
Це в землю точно.
Так.
Як заказав.
І коли мені закінчить знімати? Ох, ёпт, в землю.
От тут вальнуло.
Не моргай. Давай.
Раз, два,
Що там було видно? Ох, ёпт.
Що ти маєш сказати?
Так, я втомився. Все. Успокоївся, рівніки.
Мам, ну,
Мам, срочно йди в зал, тільки тихо.
Усіх. Ні, доляньте можна його.
Іди в зал, тільки тихо, я сказав. Срочно в зал. Тільки тихо.
Що?
Без слів. Ідем.
Обклеїлась кромка через те, що клеїли, а вона не намазувалась знову.
Ідем, покажу, мам!
О, тема. Пошли, пошли, щось там побачимо.
Тихо.
Ні, в мене десь є циск.
А на наступному відео ви можете побачити того, як ця гроза вже якраз таки підійшла дуже близько до нас. І там вже гарно видно блискавки. Тому вибачайте, те, що це відео таке довге, але пропоную вам переглянути ще одне довге відео. Так. Було б прикольно, як в землю. І, до речі, вже і грім. Там. Ох ти ж. О! Засняв. Короче, тут монітора. <laughs> Нічого собі таке, що було. Ох, що ще дощ буде. О, було. Короче, от вже електроактивна. Це вже над головою. Ох. О! О, яка гроза. Такий вже конвективний шторм. О, над головою. О, було. Слабенько. Між хмарами.
Це просто не гроза, а щось. Там якийсь шиш над головою. Якийсь тут. О!
Яка ти, Денечка, знімаєш?
Йо, ще й грім. Ох, щас над головою бомбить буде. Короче, знімаю тут. Ну ні, за таке точно підписка.
Дивись, знімає в зоопарку.
О, було. О, там. Короче, тут. Вау. Просто вау. Ух ти ж. Ух ти ж! Просто лайк за це. Опять над головою. Капець. Жесть. О, опять. Нічого собі тут електроактивність, я вам скажу. Тут така нормальна електроактивність. Що там, походу. Ух! Йо, яка довга була! Там, походу, стіна зливи. Просто насолода. Насолоджуйтесь. Коротше, бомбить над головою, буду знімати отут. Головне, щоб зараз в землю тут не вдарило. Так. О. Коротше, включив режим польоту, бо щоб всю березу ударить, не хватало нам цього. Ох. Тут. Прям тут. Було. Якийсь капець, тут якийсь. Що? LP Supercell чи що? Худо. О! Грім.
Короче, у нас походу LP Supercell. Над головою. А зараз ви побачите, мабуть, що саме епічне відео, яке коли-небудь було і навіть буде на каналі. Готові? Ну, ми дивитися. Коротше, у нас тут треш, там є шкваловий ворот, його не видно.
Воно гасить там. Диви, диви.
Тут LP Supercell.
Знімай, знімай.
Капець. Тут повний капець робиться. Помаленьку дощик починає. Я навіть не знаю вже де знімати. Ну, коротше, потім ще буде злива.
Щас, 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 щас.
Кажи в землю.
Да. Сейчас, да, опять. Давай потужну вальни. Щоб відосик був класний.
Порть. Було. Над головою. Коротше, тут вже все. Ну, тут точно LP Supercell.
Ну?
Тут точно LP Supercell. О, це було в землю, це було в землю.
Опять.
Коротше, вже починається дощ. Потім я відчуваю, що буде.
Послаблення. Да?
Ні, то, коротше, так, будь ласка, не говори. Коротше, мабуть, потім буде сильний дощ, тому що. Да, у нас тут є шкваловий ворот, який йде прямо на нас. Зараз буде злива. О, би хоч у цю березу не шандрахнуло. Над головою. Ну, коротше, так сказати, бідне на грози Рівне радіє. Такий нормальний дощ пішов. О, вітер. Да, тут шкваловий ворот, мабуть, вже прийшов. Да, тут. О, було. Там не видно, якщо чесно. Да, шкваловий ворот. Шкваловий ворот. Во, дивіться. Тут у нас шкваловий ворот. Просто насолоджуємось. Просто насолоджуємось.
О, дві одночасно майже. Ну, ви, мабуть, чуєте, що дощ іде. Якраз таки во. Погано видно, конечно. Короче. О, було. Походу, тут землю почались. Опять над нами. О, над нами прямо там було. Опять над нами. Все, шквал прийшов. Прийшов шкваловий ворот. То ли це LP Supercell, то ли HP Supercell, я не понимаю. Над нами. Жесть, у нас потоп тут вже. Во! Треш! Шкваловий ворот, це все. Ох, йо! Опять над нами. Це найкраща гроза, мабуть, за цей рік. Жесть. Просто жесть. Тут потоп. Тут просто потоп. Я навіть не знаю, вже де знімати. Ох ти ж, йох ти ж.
Що там косик?
Ну, короче, у нас тут походу, ну. Короче, я не знаю, що тут говорить. В принципі, тут, в принципі, можна без коментарів обійтись.
М? Немає куди подивитися.
Над нами було, як завжди. О, опять над нами. О, опять над нами. Та тут, блін, електроактивність 50 в хвилину чи ні? Ну, багато їх, короче, в хвилину. Опять над нами. Це, конечно, щось. Це, конечно, щось вообще. Жесть, повна жесть.
О, град пішов! Кажись. Кажись, град іде ще й. Та тут треш робиться повен. Ну тут явно пройшов грозовий монстр все-таки. Опять на... Ох, ю. Без грому це все, причому що. Опять над нами. Нічого не видно. Але ні, грім трохи є. Прямо над будинком є. Є прямо над будинком. Все, вообще тепер нічого не видно. Все, кінець. Капець. Електроактивність трохи стихає, але... Ох, йо! І без грому.
Після не бачив, Серегу там не буде.
О, клас!
Став паузу. Став паузу. Сюда, сюда.
Ні.
Там вообще да.
Ти що?
А тут те саме.
Ну, короче, у нас тут точно HP суперкомірка. Точно.
Диви-ка.
До речі, тут виникає питання, чи це взагалі не мезомасштабна конвективна система. Просто виглядає трохи як мезомасштабна конвективна система. Ну, точно лайк.
Угу. По-любому. І не один. <laughs>
Жесть у нас, короче, робиться. Я не знаю, що буде потім. Електроактивність стихає, короче. Та!
Я закрив, щоб сильніше.
У мене вже починають навіть руки трястись.
<laughs> Тихо.
Короче, електроактивність помаленьку трошки зменшується. Тут якби у нас вже скоро будуть річки плавати. Ну, короче, тут будуть річки скоро.
Ну ти ж хотів? Ось я тебе почув. На ти. <laughs> Ти ж заказував?
Дуже, дуже цікаво. Слухаємо грім.
15 секунд.
О, кайф.
Конечно, блискавки тут в хмарах, але. Тут якби і є що знімати, тут якби є що знімати. Да, конечно, відео получилось таке дуже довге.
А де ви Я таку погоду люблю, знаєш.
О, було.
Ага, ага.
Ох, сейчас може бути грань. Просто у нас тут навіть вода якась пішла, чи що? Коротше, тут у нас навіть трохи вода почала текти. Жесть. Жесть повна. Я навіть не знаю, коли перестати знімати. Але краще зараз не переставати знімати. Я просто шокований. Ну, коротше, у нас тут, ви не бачите, але тут вода вже затекла. Тому що у нас ще нормальні вікна. Коротше, там все, коротше. Кінець йому. Надіюсь, нікого на вулиці в цей момент нема. Так. Жесть тут електроактивність. О, яка кайф. Кайф грім. Опять над нами. От не можу навіть перестати знімати. Все блискавки, блискавки. Коротше, йдемо до наступного відео. Що ж, та гроза. Але все одно блискає тут навіть. Оце так вечір. Бажаю кожному любителю гроз таких вечорів.
Після гарної грози гарне небо. А ось так виглядала ця гроза на сайті Lightning Maps. Тільки, звісно, що вони змогли показати не всі блискавки. А ось це та гроза тільки на радарі погоди. Що ж, дякую всім, хто додивився таки до кінця це відео, оскільки воно триває півгодини. І, в принципі, був би радий, якби ви це відео оцінили. Саме тому просто обов'язково підпишіться, якщо ви не підписані. Напишіть коментар, це дуже для мене важливо, що ви думаєте. Ну і поставте лайк. До наступних гроз!